Помилований Путіним зек вбив у Москві батька голови прес-служби РПЦ. Тіло 90-річного Романа Легойди знайшли на узбіччі з безліччю ножових поранень. Правоохоронні органи заявили про затримання підозрюваного. За версією слідства, це 25-річний Адам Щербаков, колишній вагнерівець. Він напав на Легойду з метою заволодіння його грошима і викрав 100 тисяч рублів. Частину викрадених грошей нібито знайшли у орендованій квартирі підозрюваного. Отож, як усе було. Блукаючи у пошуках грошей, Адам Щербаков у підмосковній крамниці зустрів 90-річного Романа Легойду, який прийшов туди за хлібом. Дезертир розповів літньому чоловіку про свої подвиги на СВО і поплакався на долю. І Роман Легойда зголосився підвезти його своєю машиною до сусідньої крамниці, як його і попросили. Дорогою Адам, погрожуючи ножем, зажадав гроші. З собою Роман мав 100 тисяч рублів, на які він планував купити близьким подарунки на Новий рік. Роман чинив опір, і тоді штурмовик Міноборони вбив водія та скинув труп у яр.
Я подошел к нему, чтобы он подвез меня до другого магазина. Потом меня подвез, я ему показал, остановил его на полдороги, показал ему нож. Я ничего не делал, я просто ему сказал: давай деньги. Мы начали бороться. Он пытался вырвать у меня нож. И все. Я его убил.
Адам Щербаков раніше вже був засуджений за розбій на 9 років, але вступив до ПВК та був амністований після участі у війні з Україною. Увесь цей час Адам перебував у розшуку, він дезертував із частини Міноборони, не дослуживши контракту. Раніше він був завербований у загін «Шторм Зет» у колонії у Брянській області. Тож тепер він обрав собі інший шлях, але і тут не склалось. Проти Адама порушено кримінальну справу. Я ж нагадаю, що священний синод Російської православної церкви призначив сина Романа Легойди очільником синодального відділу із взаємовідносин церкви з суспільством і ЗМІ. 2023 року Володимир Легойда потрапив до санкційного списку України як особа, які, прикриваючись духовністю, підтримують терор та геноцидну політику.